Чесно, що не, не дуже мені подобається, бо не посипаний тротуар вже декілька разів падала. Не хочеться травмуватися якраз до свят і провести свято якраз в лікарні.
О, дороги то да. Сьогодні йшов два рази, чуть не впав.
Самі бачите, можна голову розбити тут. І все, не посипають ніде.
Ну, слизько.
А за дороги, що ви самі не бачите?
Погано.
Чому?
Слизько.
Як установка, підходить автобус, люди стоять, калюга, у людей іде, ну, хто це, мер робить чи хто?
Незадоволена.
Не дуже.
Чому?
Ну чому, от подивіться, не посипано нічого.
Ну, бачите, вроді би стараються трохи, як ну, що не така, така в нас зараз ще та, як сказати, напруга в країні, так таке робиться. І тут, може, хтось і старається добре, але ж ну що як нема. Ще й нема тієї техніки такої, як треба, так же, щоб були то. Ну, але стараються, кажуть, що там вже закупили дуже багато контейнерів, таких як у Славуті будуть такі вже контейнери стоять, типу, в частному секторі.
Так, середньо. Чому? Бо тому що мало дороги сипляться, мало дороги ремонтуються.
Ну, дороги, дороги посипані. От сьогодні ми йшли, я не знаю, дороги сьогодні були посипані, так. Да.